Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас. І саме тут, в центральному протистоянні всього десятого туру групи «Південь». Тут уже товариство команди сьогодні будуть змагатись у нас не за Бойко, номер дев'яносто третій, Максим Андрусяк, дев'яностий, Владислав Блонський, капітан команди, номер сімдесят сьомий. А ось і перший момент, і вже на старті зустрічі ледь у нас рахунок не було відкрито. Ротації виправдані, скажімо так, можливо, навіть із двох сторін, цілком і цілком виправдані. Зараз м'яч у вільхівців залишається, прострільна передача, удар по воротах, м'яч в стійку влучає, добивання, і такий м'яч опиняється у воротах. Ну, Бойко на Песка віддає, Песко зараз трохи в центр змістився, ну, можливо, виправдано. І ось таку класну передачу віддає, удар по воротах. То е, давайте згадаємо і загалом прізвище всіх гравців, які перебувають на лаві запасних як однієї, так і іншої команди. Але вже після цієї ось атаки, яка завершується черговим взяттям воріт, цього разу забиває уже Роман Дитко. Саме в активі ось цього дуету форвардів. Це при тому, що Шкварлюк далеко не всі поєдинки у нас розпочинав у старті. Зараз сейв від Кучери і подвійний сейв від Василя Кучери. Впродовж там кількох секунд свою команду врятувати від, здавалось би, вже неминучого пропущеного м'яча. Тут питання ж ще й до захисників вільхівців. Де ж вони були? Ось таким чином рахунок стає три нуль клубу Вільхівці, тому що, власне, трансляція всіх домашніх поєдинків лідера групи «Південь» також на ІФ СПОРТ відбувається. Зараз іще й пенальті до всіх бід. Буде виконувати цей удар з одинадцятиметрової позначки. Песко бере великий розбіг, пробиває без шансів для Радула. чотири нуль на п'ятдесят першій хвилині. Передача іще більше туди ліворуч. Повернення м'яча і прострільна передача. Чи буде удар? Павлюк з м'ячем залишається, пробиває через рикошет. М'яч летить. Знакові показники, ну але трохи згодом, тому що зараз Шкварилюк один на один виходить і забиває і він свій м'яч в сьогоднішньому матчі, свій тринадцятий м'яч. Ось так швидко оминаючи середню лінію футбольного поля. Знову зараз неточна передача. І знову Шкварилюк, який забиває і оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Висока передача. Ну і є такий удар по воротах, є добивання від Шкварилюка, але зафіксовано тут Олександром Гавдуником, і м'яч повертає своїй команді. Передача на Андрусяка, не було положення поза грою, і рахунок стає вже сім нуль. Максим Андрусяк, але зважаючи на сім нуль рахунок, знаю, чи є особливий сенс, звичайно ж, в цьому. Удар по воротах, ну і ось Кучера знову нагадав про себе на дев'яностій хвилині футбольного кіпера, але тим не менш ось на лінії грає дуже і дуже класно. Удар по воротах від Мігая, і диво м'яч ми з вами побачили. дев'яносто перша хвилина, ну і